Традиційно на початку вересня в Україні розпочинається комплекс профілактичних заходів «Увага, діти на дорозі». Цей своєрідний місячник безпеки не випадково співпадає із початком занять у школах. Адже саме в цей час на вулицях міст і сіл можна побачити чимало маленьких пішоходів, які є учасниками дорожнього руху. До проведення всеукраїнської акції «Увага, діти на дорозі» долучилися і працівники відділення ДАІ у Красноградському районі. Зокрема, вони побували у низці шкіл, провели бесіди та цікаві виступи з учнями та вчителями, ознайомили їх зі змінами у правилах дорожнього руху, а також здійснили обстеження тих ділянок автошляхів, якими проходять маршрути шкільних автобусів.
В Харківській області проводиться операція «Увага, діти на дорогі». Красноградське відділення ДАІ активно долучається до цієї акції. Ми роз'яснюємо, як правильно школярам та учням проходити нерегульовані перехрестя, як поводитися при перетинанні та переходу пішохідними переходами. Також роз'яснюємо, як правильно переходити перехрестя, на яких працюють знаки регулювання, а саме світлофорне регулювання, світлофори. Напередодні нового навчального року нами було перевірено всі маршрути, якими будуть рухатися автобуси, які доставляють школярів, учнів, студентів до шкільних закладів. Також перевірений технічний стан транспортних засобів, які надають послуги з перевезення школярів.
Працівники ДАІ наполягають, що своєрідну увагу дітям у цьому питанні мають приділити і їхні батьки, розповідаючи їм про основні вимоги правил дорожнього руху та про безпечну поведінку на дорозі.